Доброго здоров'я! Добігає кінця літо, наближається осінь, а ми наблизились до лісу, тобто вже в ньому шукаємо гриби. Гриби вже вгледіла, екзотичні для нашої місцевості. І я зараз покажу, чим вони екзотичні. Здається, що лисичка, так? Придивитись, то й не схоже на лисичку, але можна сплутати. І там у нас є лисичка. Зараз ми порівняємо. Колір однаковий, майже однаковий. Але якщо ми перевернемо лисичку, то в неї щось таке схоже на морщинки, на пластинки. Лисичка, звичайна лисичка жовта. А тут, дивіться, тут шипики, це їжовик. Теж жовтий, їжовик жовтий. Дуже смачний гриб. Уступає лисичці, проте їжовики геть можна збирати. Я їх люблю смаженими. Вони такі сухенькі, приємні. Почин <laughs> із їжовиків. Чоловік приніс на впізнання. Паутинник міський. Я вже з ним знайома минулого разу в лісі, <laughs> я його бачила і ідентифікувала. У нього коричнева шапинка, зараз не видно, вона як слюдяна, гриб просто молодий. І поясок на ніжці, ніжка роздута в основі, павутинник міський. А тут мухомор смердючий, білий. За вмістом отрути він прирівнюється до блідої поганки. Не гірший за неї в цьому плані. В основі вольва, сам білий, запах дуже неприємний. Кільце на ніжці. Мухомор смердючий. Мухомор білий. Дуже небезпечний гриб. На лисичкових місцях куди ж без них? Куди ж без лисичок? Збираємо. Он там сімейки лисичок.
Тут які гарненькі з-під моху виглядають. І там лисички. Дуже добре. Лисички ми любимо і там. У нас купочка рудих красунь. Чудових грибочків лисичок. Краснюків там немає, тут є лисички.
А що тут за лисички? Я вон двадцять штук взяв тут.
Ну, <laughs> гриби, добрі гриби, збираємо. В моху сидять сироїжки сіріючі. Велика сімейка. Ось які гарні шапинками. Більший гриб, коли ви його зварите, він посіріє, але цього не треба боятися, тому що гриб смачний. Ніжка у нього з сірим напилом, шапинка кольору трошки прилежаного осіннього листя, жовтувато-бежева. Перевіримо якість. Якість не дуже великої сироїжки, а маленькі повинні бути хороші. А ще ж, ще дивіться на зрізі, яка вона сіренька вже. А звариться, то буде геть сірою і до чорної. Хороша. Цю розберемося дома. Це так гарна, граційна. Теж сіра ніжка. Не будемо брати, бо червива. У нас в моху щось зажовтіло. А що ж це таке? Схоже на справжню лисичку. Це вона є. <laughs> Я боялася, що вже виросла лисичка не справжня. І я її не візьму. Ні, тут добрі гриби. В соснах мій улюблений ковпак.
Так, це він. Класний грибочок. Пластинки у нього, як бачите, не білі, глинисті, і сам він весь такий жовтувато-бежевенький, смачнющий гриб. Сосновий ліс, вересовий рай. Так гарно, коли цвітуть вереси, медовий запах. Але грибів тут нема, йдемо далі. Цікава тенденція сьогодні. Лисички ростуть в соснових лісах. Зазвичай ми їх збираємо в дубових лісах, в березових, а сьогодні вони є в соснових. На краснюковому місці як же його минути? Поки що сироїжка. Сироїжка сіріюча. <laughs> Хай вона й далі сіріє. Є краснючки. <laughs> Сьогодні якось так з грибами не дуже. Вони в переломному моменті після холодних дощів і в тепло. З сьогоднішнього дня вже тепло. А тут три краснючки. Удача чотири. Тут старенький, старесенький дідуган. А тут три великих гудзика, як на жакеті модному. Ох, і видовище гарне. Забираю бігом, тому що далі знов є краснюки. Цей на сушку згодиться. Він іще й біленький, м'ясистий який. Ох! Поїхали машини уже з лісу, без нічого, з малим уловом. А ми ще продовжуємо грибалити із удачею. А он і я бачу вже по дорозі, по моїй дорозі, два. Оці, не знаю, брати чи ні. Бачите, пропали вже без нас. Краснючки постаріли. Ні, то вони просто такого коричнюватого кольору. Де ж вони постаріли?
Відмінної якості краснюки. Цей старший, але на сушку піде. Кольору опалого листя. Краснюки жовто-бурі, вони не червиві у нас. Дуже-дуже рідко бувають червивими. А цей красень світиться на весь ліс червоним кольором. Ой, який гарний. Він добрий, свіжий. Ви тільки помилуйтеся на цю красу. А ось вже й похилився, розмножується один і другий. Ще смачний краснюк. <laughs> Ой, який хороший, яка ніжка товстенька. Шукаємо ще. Чоловік пішов по корзину, <laughs> бо краснюки здоровенні м'ясисті і нікуди не влазять. Ви бачите цей помаранчевий колір на зеленому? Ви бачите цю божественну красу? Як же приємно знаходити такі грибочки. Корзина вже повна, зараз будемо перекладати чоловікові. Каже, там ще десь покидав. А ну, може, ще нам знайдуться. Ось, це чисто я знайшла молоденького краснючка. Який же він гарний. Отам трава, може, там походити. Тут далі немає, не в усякій траві будуть краснюки рости. Можливо, вони потім сюди й перекочують, але зараз немає. Повертаємося. Таке, як ще один краснючок. <laughs> Ні, це обманка краснюків, павутинник браслетчатий. Дивіться, ну геть краснюк зверху. <laughs> Їх часто плутають. Так як я ось помилилась.
У павутинника браслетчатого на ніжці є кільця червонуватого кольору. Бачите, часто їх буває три, але інколи два і один. Павутинник, охристі пластинки. Він їстивний, але не дуже доброї якості. Залишається. І чоловіка надурив павутинник браслетчатий, він тут, мабуть, проходив <laughs> і так само сплутав його, цей павутинник, з краснюком. А що, можна й подумати. Цей світліший, але все одно ми з вами бачили і світлі краснюки. Вже ходила без корзини, <laughs> залишила її тут. Думаю, буду в руках нести, якщо щось знайду. <laughs> Вийшла і такий мальовничий вигляд корзинки моєї з краснюками. Треба перекласти, бо корзина вже у мене така важка. Чоловік ходить з пакетом, збирає, а сюди перекладає в корзину. Трави натягали разом з краснюками, а наверх самі красиві. <laughs> Отакі. Урожай краснюків у нас сьогодні. Пройшли далі на грудок, на високе підвищення і повно лисичок бачу. Збираємо. Я вже лисичок цей рік заготовила і смальцем залила, і солянку з лисичок зробила. Буду морозити. Смажили ми, звичайно, їх і їли вдосталь. Тепер буду морозити на пироги взимку, грибну випічку, на піцу з лисичками, я її дуже люблю. Он які хороші, здорові лисички.
Посилання залишу, як я роблю піцу з лисичками. Смакота! <laughs> Нічого, звісно, не їси вранці, коли їдеш в ліс, тому що дуже рано. А згадала про піцу і слинка потекла. <laughs> Он іще є. Серед лисичок у нас щось болетове намалювалося. Стареньке теж. Бабка. Старенька й червива по ніжці бачу. І нащо було її чіпати? Якби то свіженька, а так... А тут ще одна бабка. Бабки такі смачні гриби, але якщо вони свіженькі й молоденькі. О, ось такі. Дома розберемося, там якась є дірочка. Подивимося, може, можна буде зрізати щось, я навіть впевнена, можна буде. Он лисички, скільки їх жовтіє. Тут, тут. Чоловік, <laughs> он там продовжується, а чоловік не розгинається, лисички бере. Ох, і багато лисичок. Здається, вже й сезон їхній закінчується. Можливо, закінчується. Просто нам так здається, тому що в сезон брали дуже багато лисичок. І здається, що вони вже повинні відходити. А вони є, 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 є. Отам, отам і там. Повно лисичок. Каже, чоловік, і не побачиш. Він уже бере там хвилин десять лисички. І каже, ще стільки їх там є, жовто, щоб стільки ли...
Диви, диви, диви.
Ох, Боже, щоб стільки лисиць було в кінці серпня.
Вона. Капець. Ріж бери, не, не, не знаю.
Бери ріж, допомагай.
Капець. Що робить?
Зараз буду різати. Просто все жовте.
А я вже хотів йти до... Думаю,
Грибне лисичаче щастя.
йолки зелені.
А що то там таке, як червоніє? Грибок дивної краси, судячи по всьому, болетовий і, судячи по всьому, краснючок. Ви бачили коли-небудь такого товстуна? Проти сонця зайшла, подивіться. Я такої ніжки ще в краснюків ніколи не бачила, як білий гриб сидить. І тим не менше це краснюк. Хтось чоловікові дзвонить. Ось така ніжка перегодована. Видно, холоди вплинули. Найкращий гриб на сьогодні, найкращий краснюк. Маленьке грибне щастячко прямо на дорозі. На другому краснюковому місці чоловік уже там знайшов, але потримав у руках і викинув, видно, старий. А цей пристойний. Ага. Отакі краснючки лізуть зараз. Значить, вони ще будуть рости. І попробуй його знайди. Це я нагнулась, за тим брала, а сюди ще не була розігнута геть. І якби носом вперлась в такий гарний краснюк. Та пінел багато росте, свинушок товстих з бархатистою ніжкою. Я не буду перевертати гриб. Хай росте. І ще одна краснюкова замануха, поплавки із роду мухоморових. Вони мають піхву, але не мають кільця. І здалеку схожі на краснюки. Ось вони мають мішок в основі ніжки, не мають кільця на ніжці. Колір шапинки схожий на колір краснюка в деяких поплавків. Гриб їстивний, але ми його <laughs> не беремо. У нас поки що є інші гриби. Були тут краснюки, І вже розвалилися, уже сиплють спори. Наша сьогоднішня грибна вдача. І краснюки, і лисички, і їжовики, сироїжки. Що ще не вистачає для повного щастя? Білого гриба. Я думаю, вони ще будуть рости. Ще ми їх назбираємо. Оце на подарунок. А з цим розберемося, що робити.